Усім привіт! Хочу сьогодні поділитися своїми враженнями про створення курсу. Я створила вже два курси QA Foundation та QA Practice. Перший для тих, хто тільки починає свою пригоду з тестуванням та ще не знає, чи варто йому вкладати час та сили в нього. А другий більш практичний QA Practice, коли ми вже поєднуємо теорію з практикою та знаємо, що до чого взагалом, щоб не тільки суха теорія, а й знати, як це працює на практиці, з практичними завданнями та з кінцевим результатом, можливістю збудувати своє портфоліо. Тому от хочу поділитися своїми враженнями, як це записати курс і просто важко це чи ні. Поїхали, давайте розбиратися. Отже, записати курс – це мега крутий досвід, але це на дуже багато вимагає зусиль та часу, тому що потрібно продумати структуру, що вам дати, який результат ви отримаєте в кінці, як це все продумати. Тут потрібно і змонтувати відео, написати сценарії, змонтувати відео, продумати всі обкладинки, обложки, назви. Це стільки всього багато, це технічні деталі, це як викласти ці відео, як їх загрузити в інтернет, чи як вам видавати ці відео. Настільки багато всього, тому що, по-перше, для мене це було, я знала, що це багато, але коли ти знаєш на теорії, це одна справа, а коли ти робиш це в практиці, це зовсім інша справа. Тому переходьте на теорію і діставайте свої такі інсайти та розуміння, що як працює. Це дуже класно і корисно, тому що ми не завжди можемо продумати все до деталей, і тільки на практиці воно все вилазить. А тому, коли ти вже маєш навіть матеріали готові, навіть сценарії готові, тобі треба засісти і записати. Це треба приготуватися, це треба сісти, відкрити камеру, це треба мати пам'ять на телефоні, це треба, щоб комп'ютер не поламався. Це потрібно мати сили записати, мати сили говорити про це, мати структуру, щоб не наговорити забагато, бо потім теж, коли забагато, це теж не потрібна інформація. Треба вміти почати і закінчити, так само, як на співбесіді, коли ми вміємо розгорнуто, гарно відповісти на запитання, що хочеться послухати. Але коли ми вже сідаємо і розказуємо нашу історію життя, то цього вже забагато і людина просто не зацікавлена в цьому. Треба коротко та по суті. Також надзвичайно класно чути відгуки про продукт. Коли ти вкладаєшся, робиш і тобі пишуть, що це так корисно, так, це дійсно класно, і що дійсно допомагає розібратися на практиці, як це все працює. Тому що інформації є дійсно багато, але коли ти вмієш її поєднати з теорією, коли ти вмієш подати так, щоб людина зрозуміла, не технічна, або людина, яка починає свою роботу, або яка просто заплуталася, або просто потрібно розставити ці точечки над «і», тому це дуже крутий інструмент, коли ти вмієш це подати. І тебе розуміють. Коли ти питаєшся, чи є питання, задавайте запитання, кажуть, та все зрозуміло, розумію з відео, тобто мені це навпаки пояснює. І це дуже круто, тому що на практиці, коли змінюється перспектива, ти зовсім по-інакшому підходиш до цих питань. І ви самі бачите, що мої відео, вони по суті, вони не є довгі, вони не ллють вам воду і тому подібне. Тому, якщо вас цікавить професія тестера, практика, то запрошую до перегляду моїх відео на каналі. Тут їх доволі багато безкоштовної інформації. Якщо вам цікаво і хочеться ще, запрошую на мої ще курси, вони недорогі, доступні, та там ще більше корисної інформації для того, щоб зберегти вам час, для того, щоб вам пояснити та структуризувати ваші знання і щоб ви досягли своєї бажаної точки Б, наприклад, війти у ІТ і стати тим тестувальником програмного забезпечення, або просто знайти свою наступну роботу, тому що QA Practice, він розрахований на тих людей, які починають, просто їм буде важче це сприймати, тому що там багато теорії, практики, такої практичної саме, як і на тих людей, які вже проходили багато курсів, і вони просто вже підзабули, вони вже не пам'ятають, або їм просто треба структуризувати, тому що я сама знаю, як це було, коли ти маєш багато ніби знань, але <laughs> не розумієш, до чого воно одне до другого клеїться. І тут я, власне, це зробила, і мені здається, що в мене вийшло. Якщо ви проходили мої курси, будь ласка, напишіть мені відгук тут. Я буду дуже рада, щоб хтось написав і сказав вашу власну думку про те, наскільки вам це допомогло і наскільки було корисно пройти мій курс, один чи другий, на практиці, і щоб інші люди теж могли знати, чи варто, чи ні. Все просто. Наперед вам дуже дякую, якщо напишете ці відгуки. Також після створення курсу життя не закінчується, воно тільки починається. Я розумію, що мені це подобається, що я даю можливість людям зрозуміти краще. І це лише початок. Тобто, коли хочеться продовжувати і змінювати, допомагати змінювати своє життя на краще. Інколи речі, які очевидні для нас самих, вони не очевидні для когось. І коли ми про це ділимося, коли я про це ділюся і бачу, що відгуки ваші класні, вам це дійсно потрібно. Це мотивує мене на роботу і це мотивує мене продовжувати робити те, що я роблю. Ділюся, навчаю і допомагаю вам реалізувати свої бажання та мрії. Тому звертайтеся, кому цікаво, хто хоче прокачати свої знання, хто хоче попрактикуватися на співбесіду, прокачати англійську, або не розуміє, що далі робити, або просто пройшли курси і вже пройшло якийсь час, і ви не знаєте, як то далі продовжувати це все. Приходьте, ми розберемося, напишіть мені, чи в Телеграмі, чи в Інстаграмі, де вам зручніше, я допоможу. Я постараюся зробити так, щоб ви змогли швидше досягти своєї точки Б. Ось такі в мене були інсайти по створенню курсу. Тому дякую, що додивились до кінця. Це важко, зате класно, і будемо продовжувати в тому ж дусі. Тому до зустрічі! Па!